Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми дізнаємося, чи всім джерелам можна довіряти.
Ми отримуємо інформацію з різних джерел. Вона не завжди буває правдивою. Тому потрібно ретельно перевіряти отриману інформацію, адже вона впливає на прийняття нами рішень. Таким чином, щоб допомогти нам прийняти правильне рішення, інформація повинна мати певні властивості. Інформація має бути зрозумілою, цінною, актуальною, достовірною.
Виконаємо вправу "Знайди правдиву інформацію". Послухайте твердження. Давайте спробуємо визначити, які з них істинні, а які хибні. Лимон жовтого кольору. Хлопчик їсть лимон. Лимон кислий. Лимон солодкий пресолодкий. У лимоні багато вітамінів. Лимони ростуть на кущах. Яким способом ви визначили правдивість цієї інформації? Пограємо в гру "Вірю, не вірю". Прочитайте речення. Якщо це правдива інформація, покладіть руки на стіл. Якщо ні, тримайтеся ними за голову.
Виконаємо завдання один на сторінці шостій. У заповіднику Цуманська пуща третьокласники побачили жука і захотіли дізнатися, як він називається. Вони отримали таку інформацію з різних джерел. Як ви гадаєте, чому ці назви так відрізняються? Інформації з якого джерела варто довіряти? Чому ви так вважаєте?
Знайди інформацію про цю тварину в інтернеті. Який сайт ти обереш? Чому? Випиши три дивовижні факти про неї та перекажи однокласникам. Мене також зацікавила інформація про цього жука. І погляньте, що я знайшов. В академічному тлумачному словнику української мови я прочитав, що правильна назва цієї тварини – скарабей, і що цього жука дуже шанували в стародавньому Єгипті. Висікали з каменю, робили прикраси, а також монети із його зображенням. Ще я заглянув на сайт Вікіпедії, вільної енциклопедії, де є інформація про усе. Я дізнався, що жук робить кульки із тваринного гною і ними харчується, що єгиптяни називали жука священним і вбачали в його поведінці образ руху сонця. А також, що жук поширений в Україні та перебуває під охороною і входить до Червоної книги України.
У пізнавальному інтернет-журналі Discover я прочитав, що жуки здатні піднімати вантаж у сотні разів більший, ніж їхня власна вага. А на сайті газети «День» я прочитав, що раніше скарабей священий траплявся на крайньому півдні степової України, зокрема в Асканії Нова та Криму. Та за останні п'ятдесят років в Україні не знайдено жодного екземпляра цього виду. Хоча є інформація про те, що скарабея священого бачили на заповідному острові Джарилгач, що на Херсонщині.
Запам'ятай, інформація може бути достовірною, істинною, правдивою і хибною, неправдивою. Достовірна відображає події чи явища так, як вони відбуваються насправді. Достовірну інформацію можна отримати з надійного джерела. Виконаємо завдання третє на сторінці шостій. Марат знайшов в інтернеті відомості про те, що в Україні є містечко з чудернацькою назвою Чунга-Чанга. Для надійності він вирішив перевірити їх кількома способами. Пошукати на настінній мапі, знайти ще хоча б одну згадку про це місто, запитати в однокласника, пошукати на Google Maps. Який спосіб перевірки сподобався тобі найбільше? Чому? А твоїм друзям? Виконаємо завдання шість на сторінці сьомій. Подумайте, на якому сайті яку інформацію варто шукати. З'єднайте відповідні прямокутники. Перевірте себе. Інформацію, про що буде нова книжка, можна знайти на сайті видавництва. Інформацію про незнайому країну слід шукати на мапі або у Вікіпедії. Що означає невідоме слово, підкаже тлумачний онлайн-словник. А як правильно писати слово – орфографічний онлайн-словник. Які ще сайти вам відомі? Впишіть їх у порожні прямокутники. Які відомості з них можна отримати? Обведіть джерела інформації, які вважаєте найбільш надійними.
Виконаємо завдання сім на сторінці сьомій. Під час канікул школярі вирішили піти до лісу. Діти ознайомилися з прогнозом погоди і призначили похід на неділю. А який день для цього вибрали б ви? Чому? У неділю несподівано задощило, і діти залишилися вдома.
Чи можна вважати прогноз погоди достовірною інформацією? Поясни свою відповідь.